Закриють чи не закриють Новобілярську гімназію? Щоб це з'ясувати, батьки прийшли на збори в приміщення закладу. Відбулася зустріч батьків з освітянами десятого квітня.
Були батьки всієї школи з першого по дев'ятий клас, ті, які навчаються, які змогли прийти в зв'язку з тим, що сьогодні все-таки робочий час. Питання встало в тому, що пішов такий слух по білярам, що нашу школу старші класи, п'ятий, дев'ятий, хочуть зачинити і школу закриють. У нас дуже багато соціальних дітей, які в нас на очах, і ми знаємо їхню долю. Куди вони прийшли? Якщо вони не прийшли, ми підіймаємо питання, де дитина чому не дійшла. І тому ми дуже переживаємо сам перед за цих дітей.
Вирішили зібратися, як це обсудити батьками, з директорами, вчителями, щоб відстояти на будуще нашу школу, на майбутнє, щоб її не закрили, відстояти своїх дітей, бо це в наших інтересах, щоб наші діти навчалися тільки на місці, тут, щоб нікуди не їздили, не вставали дуже рано. Педагогів нас не вистачає, ми хочемо, щоб вони у нас були, і щоб до нас хотіли діти повертатися з інших шкіл і навчалися в нашій школі.
Під час зустрічі начальниця управління освіти пояснила присутнім, що гімназію не планують закривати. Лише у випадку, якщо в середніх класах буде менше, ніж п'ять дітей. Батькам можуть запропонувати як альтернативу южненські заклади освіти.
Ми першочергово наголошували на тому, що ні в якому разі ні дитячий садок, ні початкова школа не можуть бути закриті, тому що це має бути максимально наближено до місця проживання дітей. А п'яті, дев'яті класи виключно за бажанням батьків. Сьогодні ми почули батьків. Ми мали зібратися в четвер всі разом, але більшість батьків вирішила сьогодні зібратися і обговорити це питання. Ну, ми вирішили не стояти осторонь, а все-таки вислухати, пояснити ще раз свою позицію, і щоб батьки зрозуміли, що ми не зацікавлені в тому, щоб тільки щось закрити. Ми навпаки говоримо про розвиток, про те, щоб, може, тут було більше дітей.
Інформація про можливе закриття школи почала з'являтися після зустрічі міського голови з мешканцями селища Нові Біляри. Тоді між деякими батьками та управлінцями виникла дискусія щодо умов перевезення дітей на шкільному автобусі.
Батьки вроді би трошки заспокоїли, що ніхто нічого не закриє. Є такі слухи до нас доходять, на жаль, від дітей, від батьків деяких, що дійсно вони хочуть перевезти з якихось своїх причин дитину до Южного або до Чорноморського, які ну, найближче до нас знаходяться ці селища. Зараз в школі вісімдесят дві дитини, п'ять дітей знаходяться в зв'язку з війною за кордоном на онлайн навчанні, взагалі дев'ять, бо є ще по Україні діти знаходяться, тож чотири дитини по Україні роз'їхалися. І, та, а так всі у нас сімдесят дітей в школі, і ми навчаємося, ну, середня наповнюваність в класі десь десять чоловік у нас.
Розширену версію зустрічі батьків з педагогічним колективом Новобілярської гімназії дивіться в програмі «Об'єктив».